Я Роман Безсмертний, я йду в президенти. Моя мета – повернути в політику фаховість і знання. Кидаю виклик популістам, брехунам, злодіям і грошовим мішкам. Досить перетворювати країну на арену цирку. Політика – це мистецтво управління державою. Маємо побудувати сильну державу вільних людей. Що для цього потрібно? Припинення війни шляхом безпечної реінтеграції Донбасу. Подолання корупції і однакові правила гри для бізнесу. Інноваційна модель економіки, цивілізований ринок землі. Перезаснування держави і прийняття нової конституції. Зміна моделі парламентаризму і виборчої системи. Баланс між природою і суспільством. Маємо подолати прірву між державою і людиною. Цінністю нарешті має стати людина. У мене є досвід, знання і політична воля. Готовий ухвалювати рішення і відповідати за них. Збудуємо велику Україну разом!